Ранні пташки. Кожне четверте маля в Україні народжується раніше за зазначений термін. Війна цю статистику ще збільшила. 17 листопада, коли весь світ говорить про дітей, які народились передчасно, розповімо історію однієї ранньої пташки з Прикарпаття та про людей, які допомагають вижити таким крихіткам. Адже деякі з них приходять у цей світ з вагою всього у кількасот грамів.
Молода матуся Ірина до своєї крихітки Марічки в реанімацію навідується щогодини. Останні 3 місяці, відколи народила. І вже місяць жінка може взяти малятко на руки, погодувати та просто приголубити.
Я навіть пам'ятаю той день, то було 14 жовтня. Так дали мені таке відчуття було в мене, так що вона біля мене, біля серця знову, та малесенька моя донечка.
Марічка в Ірини друга дитина, мала з'явитися на світ наприкінці листопада. Утім, попросилася набагато швидше вже у лікарні й сама обрала для донечки ім'я.
Мені здається, що то насамперед стрес, що почалась війна, я дуже так переживала, близько до серця це все так брала. Я так уже коли народила, вже лежала, і мені це ім'я так прийшло в голову, я не знаю. Я ніколи не розглядала навіть такий варіант Марія, але щось так прийшло в голову і так вирішила назвати.
Таких ранніх пташок у стінах Прикарпатського пологового побільшало, відколи почалася повномасштабна війна. Нині кожна четверта жінка народжує швидше класичних термінів. Зате стало менше крихіток – дітей з дуже малою масою тіла.
До початку воєнних дій у нас дуже часто народжувались дітки з критично малою масою тіла, це до кілограма. Зараз, на щастя, ми не спостерігаємо таких народжування, таких малюків вони є, але відсоток їх зменшився, але більше спостерігається народжуваність у вазі від кілограма до півтори.
Усі ці крихітки відразу потрапляють у відділення інтенсивної терапії новонароджених. Нині там повний аншлаг, зайняті усі 11 місць.
Коли вони народжуються, ми повністю надаємо їм, створюємо умови, такі, як мали б бути внутрішньоутробно. Це основні критерії – тепло, темно і щоб забезпечити всі необхідні функціонування життєво необхідних органів і систем.
Одна з поспішає крихіток і наша героїня Марічка. Дівчинка народилася з вагою всього 650 грамів. За 3 місяці під наглядом лікарів вже навчилася сама дихати і виросла майже до 1,5 кілограма.
Марічка не дихала самостійно, вона дуже довгий період часу знаходилась на апараті штучної вентиляції легень. Ми давали спеціальні препарати, щоб розправити легені.
Як тільки стан Марічки стабілізують, на неї чекає ще один етап виходжування лікарського, але вже поруч з мамою, у відділенні постінтенсивного виходжування новонароджених. Тут діти можуть перебувати до 3 місяців, допоки не наберуть достатньої ваги та підростуть.
Сюди потрапляють дітки після відділення інтенсивної терапії, При стабілізації їхнього стану, тобто дитина не потребує апаратного дихання. Тут же в цьому відділенні продовжується і антибактеріальна терапія за потреби дитини, і ентеральне харчування. До процесу лікування залучається мама. І мама вже 24 години, перебуваючи із своєю дитиною, доглядає за нею.
Нині у постінтенсивному відділенні зайняті лише 3 ліжка із 12, а ще кілька місяців тому не було де розмістити проблемних малюків. В одній з палат якраз готують тепленьке ліжечко, обладнане необхідною апаратурою для малюка, якого мають ось-ось перевести з реанімації.
Це в нас позиціонер для того, щоб ми сюди ставили дитинку. Зараз я його кладу у термокар, який є вже нагрітий. Це контролюється тут вологість і температура для того, щоб дитинка не втрачала тепло, бо це дуже впливає на сам процес виходжування дитини.
Щороку в Україні передчасно народжується до 23 тисяч ранніх пташок, близько 4 тисяч малюків з дуже малою масою тіла. На Прикарпатті таких з'являється на світ понад 200 і виходжують таких крихіток у єдиному закладі – у стінах обласного перинатального центру.
Ми надзвичайно потужно посилили матеріально-технічну базу. Ми буквально за 2 роки тільки на неонатальний пакет допомоги витратили більше 30 мільйонів гривень для придбання дихальної апаратури, зігріваючої апаратури, спостерігаючої апаратури, розумієте, і на медикаменти.
Зі слів прикарпатських медиків, нині за лікування передчасно народжених малюків сплачує держава. До слова, вартість на одну дитину може сягати до 100 тисяч гривень, залежно від її стану. Відтак зростає число ранніх пташок, яких вдається рятувати, навіть з критично малою вагою.
Розріз вагової категорії від кілограма до 1,5, то смертність у нас була 3 роки тому, тобто у 2020 році, у нас була 9,75. Зараз ми маємо 6,2. Тобто ми серйозно зменшили кількість. Якщо брати категорію вагову від 1,5 до 2 кг, у нас було 3,2, зараз 0,6. І так само зменшиться кількість дітей до кілограму.